Анатолій Дмитрович Базилевич – народний художник України, який залишив яскравий слід у вітчизняному мистецтві. Його називають визнаним майстром книжкової графіки, адже він створив неперевершені образи до літературної класики, зокрема української. Серед його найвідоміших робіт – ілюстрації до творів Івана Котляревського, Тараса Шевченка, Івана Франка, Остапа Вишні, Григорія Сковороди, Лесі Українки та багатьох інших. Книжки з малюнками Базилевича видавалися сотнями тисяч примірників, а його «Енеїда» вважається однією з культурних подій ХХ століття в Україні. Народився майстер у 1926 році в Жмеринці на Вінниччині. Дитинство його було важким – війна, окупація, втрата батька. Але саме ці випробування лише загартували майбутнього митця. Вже в юності він вирішив присвятити себе мистецтву і вступив до Київського художнього інституту. Його творчість вирізняється особливою рисою – умінням поєднувати глибокий психологізм із яскравим почуттям гумору. Він тонко відчував український характер, передавав у малюнках не лише красу, а й народний колорит, побут, навіть іронію. Саме цим його роботи зачарували читачів. Базилевич працював як із літературною класикою для дорослих, так і зі світом дитячої книги. Його малюнки легко впізнати, вони сповнені життя, виразності і завжди дуже близькі до читача. У 1990-х роках він співпрацював з видавництвом «Молодь» та «Дніпро», створюючи ілюстрації, що назавжди увійшли в історію української книжкової графіки. Його вважали продовжувачем найкращих традицій українського мистецтва і водночас новатором, який шукав власну мову в малюнку. Художник неодноразово наголошував, головне для нього – це правда образу, глибоке відчуття персонажа. Саме завдяки цьому він умів оживити будь-який твір, зробити його ближчим до сучасного читача. Останні роки життя Анатолій Дмитрович провів у Києві, але не забував рідну Жмеринку. Саме там, у місцевому музеї, зберігається частина його творчої спадщини. Митець завжди відчував сильний зв'язок із містом дитинства і не раз повертався до нього думками і своїми творами. Анатолій Базилевич залишив по собі величезну спадщину – сотні ілюстрованих книжок, які сьогодні читають і дорослі, і діти. Його роботи й досі вважаються еталоном української книжкової графіки, а ім'я митця золотими літерами вписане в історію нашої культури.